Шановні товариші офіцери, шановні випускники, від імені начальника М В С, від членів колегії та себе особисто хочу вас привітати з цією визначною подією і датою в вашому житті. Ви з сьогоднішнього дня приступаєте практично до самостійного, до самостійного життя як міліціонери. І ті знання, які вам надали в училищі, ви повинні нести в життя. І основна задача міліції України на сьогоднішній день – це довіра населення до нас. І та оцінка, яку дадуть нам люди по нашій роботі, повинна бути визначним критерієм діяльності органів внутрішніх справ. Тому бажаю вам щастя, наснаги, кар'єрного зросту, добробуту. І знайте, що вас вдома чекають матері, жінки, діти.
Товариш подполковник, слухач Макіївський для прийняття присяги прибув. Відданим народові України, суворо дотримуватися її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну службову таємницю на життя, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій і громадський порядок. Якщо ж я порушу цю присягу, то нехай мене покарають за всією суворістю закону. Служу народу України! Слухаюсь.
Я. Для прийняття присяги до мене.
Товариш подполковник Слухач Сергієва для прийняття присяги прибула.
До складання присяги приступити.
Клянусь завжди залишатися відданим народові України, суворо дотримуватись її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну і службову таємницю. Клянусь мужньо і рішуче громадян, державний устрій, громадський порядок. Якщо ж я порушу цю присягу, то нехай мене покарають за всією суворістю закону.
Вітаю.
Струнко! Поздоровляю вас з прийняттям присяги на вірність народу України. Слава Україні! Вільно!
Дуже задоволена навчанням в цьому училищі, тому що тут дається хороша база знань. Так як я дівчина, я ніколи не знавши нічого зі зброєю, ніколи не користувавшись нею, я дізналася, як її розбирати, як її складати, як з неї стріляти, як її чистити, як її користуватися. Дізналася всі закони України про міліцію, статті про користування зброєю, про застосування засобів фізичного впливу, спецзасобів. Я йду працювати дільничним інспектором міліції, і всі ці навики, які мені дали в цьому училищі, я візьму їх з собою і пронесу все життя.